Хочу анонсувати ті роботи, які ми будемо проводити <clears throat> по асфальтуванню в місті. Почнемо ми їх з вулиці Садової. Будемо убирати пошкодження на дорозі в районі правового коледжу. Потім ми хочемо зробити водяний приймач в районі бувшого уксусного цеха. Ви всі знаєте, що там збирається багато води, потім ця вода йде по Островського. Є скарги людей, вже там змитий і тротуар, тому ми спочатку хочемо зробити уловитель там водяний, а потім перейти на ремонт вулиці Островського. По вулиці Островського буде зроблений частково ремонт тротуару, який там зараз в непридатному стані. І вже давно закинутий місток, яким можна буде вийти з вулиці Островського на Прохожий, от, провулок, і сам провулок Прохожий. От, частина асфальтування, яке теж вже пошкоджене, ми замінимо на нове.
Ні, то треба робити.
Цей місток треба ремонтувати чи ні?
Звісно, по-любому. Навіть спитайте, бус там.
Але як вам оцей місток подобається?
Та так, трохи не дуже.
Як, на вашу думку, хто винен в цьому?
Та люди, звісно.
Ремонтувати треба?
Звісно, прямо зараз.
В перспективі е, зробити повністю там нормальне асфальтне, асфальтне покриття, розібратися з потоками води, які йдуть там, для того, щоб розвантажити трошки рух в вихідні дні навколо нашого колгоспного ринку.